Бог так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Щоб щось посіяти, треба мати насіння. І коли ти кидаєш насіння в добру землю, воно проростає і дає плоди. Так побудований світ. І якщо не буде плодів, не буде й насіння, бо майже у всіх плодах є насіння. Так же само каже Господь: зрозумілій для нас мові, бо ми живемо серед цього світу, і ми бачимо, що кругом усе має своє насіння. Зерно, дерева, ну, та ж сама черешня чи вишня, є плід, а в ньому насіння. Але так Бог створив його, що воно вже так працює, а людина створена в світі, і вона має дві природи. Вона має земну і духовну, фізичну і нефізичну. Людина це особливий Божий твір, який поєднує створений світ. Земний із небесним, який єднає землю із небом. Це людина, яка має вічну душу. І для того, щоб живучив в цьому світі давати потомство. Є, Бог створив репродуктивний орган, який ми маємо здатні до репродукції. Але для того, щоб себе народити для Царства Божого, в нас має бути насіння життя вічного. І це насіння Слово Боже. І каже Господь. Щоб послав Сина свого єдинородного у світ, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Віра народжує в нас вічність. Якщо її нема, для людини нема вічності, коли ми говоримо про вічність в Бозі, це місце, де перебуває Господь, значить там, як мінімум. Добре. Людина, яка себе відкидає від Бога, вона себе прирікає на вічність, але поза Богом. В місці, якому Бога нема, в місці, якому людина не зробила для Бога жодного місця. І каже, Ісус, що, Євангелист пише, що хто вірить в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, уже засуджений. Бо син, бо не увірував ім'я єдинородного Сина Божого. Суд же такий. Світло прийшло у світ, але люди більше. Полюбили темряву, бо діла їхні лихі. Той, хто живе у Бозі, він хоче свої діла показати перед Богом, бо вони добрі. Коли ми служимо ближньому, допомагаємо один одному, коли ми стараємося бути людяними, ми хочемо йти до Бога, ми хочемо показати йому свої діла, бо ми старалися, ми робили добре. А ті, що полюбили темряву, не хочуть йти до Бога. Тут євангелист порівнює, каже, бо він прийшов як світло для світу, але люди більше полюбили темряву, бо вони мали що скривати. І Господь Бог вирішив людину урятувати. Щоб людина та, яка жила недобре, мала якісь діла темряви, мала можливість прийти до Бога і не ховатися більше, Бог засновує тайну покаяння. Людина, яка приходить до сповіді, вона кається, обіцяє поправитися і стає перед Богом, вже не тікає від світла. А вже хоче бути біля світа, бо Бог дав їй прощення. І ті гріхи, які вона робила, ті свої помилки, вже на неї не тиснуть. Бог дав нам ту можливість. І тут стоїть зрозумілі слова, бо Бог так полюбив світ, що дав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, мав життя вічне. І Христос. Як світло для світу прийшов з поміж нас людей, щоб за нас заплатити великий викуп, щоб ми могли відкупитися перед Богом. Бо який Бог би не був милосердний і добрий, Бог мусить бути справедливий. І той баланс, який в світі існує, Він мусить завжди бути в межах збалансованості. Якщо зроблено якоїсь багато чогось недоброго, то щоб тут додати, треба звідси щось трохи забрати, відкупити або додати добра, щоб збалансувати. І людство так переважило вже було, що вже тут ні, ніхто не міг направити, вирівняти оцей дисбаланс. І приходить Господь з величезною жертвою, який кладе на ці терези. Свою жертву і вирівнює все з запасом, що кожен, хто приходить до нього, отримує спасіння, бо Він має звідки брати. І величина людських гріхів, вже, яка би вона не була, все одно Бог каже, Я вас відкупив. Тому він і каже, що всяка хола проти сина чоловічого проститься вам. Однак хула проти Духа Святого не проститься ні на тому, ні на цьому світі, бо хула проти Духа Святого це нерозкаяність. Нерозкаяність. Якщо людина не кається, як Бог її може спасти? Якщо вона має надмірну надію на Боже милосердя, а Бог мене і так спасе, як вона може спастись? Або навпаки, я такий грішник, та Бог мені точно не простить. Ви не маєте покаяння, а цей гріх не проститься, бо Господь заради цього і прийшов, щоб ми йому показали красоту покаяння не велич своєї святости, а красоту покаяння. Ми не раз читаємо, що Бог любить грішників. І воно так виглядає, ну дивно, бо людина знає по-своєму, що ми любимо тих, які файні, ми любимо тих, які добрі, а поганих людей ми не любимо, ми не можемо їх любити. Господь же каже на І ми дивуємося, як так, Господи. Ти відкинув праведників, а полюбив грішників. То як? Бо Господь не чекає на мою праведність. Господь чекає на красоту мого покаяння, бо Він заради цього прийшов, інакше його прихід втрачає зміст. Якби всі були праведні, не було б Бог потреби приходити на землю. Не було б потреби його судити, йти на олговту, вмирати, приносити себе в жертву. Не було б потреби, бо всі світі, Бог прийшов, щоб нас спасти. Але наше спасіння не може бути без покаяння, без покаяння. Тому і каже Господь, що хто чинить правду, йде до світла, щоб виявилися діла Його, хто чинить правду, йде до світла. Бо вони, оті добрі діла, зроблені у Бозі. Шукайте Господа Бога. Жити у Бозі. Віруйте, Сина Божого, який прийшов в цей світ, щоб нагадую нас спасти. Не погладити праведників по голові, а спасти тих, що каються. Бо такий задум Божий і жертва була принесена не за праведників, а за грішників. За тебе і за мене. Амінь.